Як вам така новина?
Ну, є об'єктивні, так би мовити, причини, це ревнощі до високого рівня довіри до генерала Залужного з боку суспільства, і в офісі Зеленського до цього ставляться дуже нервово. Але ця обставина, вона змусила Зеленського, так би мовити, зробити, ну, тобто перекинути гру, перекинути стіл ігровий, змінити загальний сценарій. З одного боку, воно виглядає ніби об'єктивно, що в ході цих бойових дій за 2 роки визріла велика когорта командирів бригад і, ну, досить таких серйозних командувачів оперативного рівня, але все-таки Залужний був поодиноким стратегом у військах. І це завжди лякало українців, що коли забрати з військ стратега і залишити ну, хорошим тактикам, це може бути дуже криваво і дуже, ну, дорого через великі втрати життів.
Пане Володимире, і поки наші слухачі і глядачі пишуть свої враження у коментарях від цієї новини щодо звільнення Валерія Залужного, скажіть, будь ласка, чи будуть якісь зміни і чи взагалі вплине оце звільнення на хід війни?
Ну, по-перше, сам генерал Залужний дуже добре прописав таку теоретичну основу нового технологічного укладу, нових способів ведення війни. І якраз мені здається, що зараз в командування, ну, в Генштаб приходить команда тих, хто безпосередньо використовував весь, так би мовити, наробок теоретичний генерала Залужного практики. Чи вони будуть розвивати теоретичну думку генерала Залужного, чи генералу Залужному придумають якусь синекуру, де б він все-таки залишався стратегом і впливав на ефективність дій військ, не маючи безпосереднього управління. Отут це якраз нова інтрига, тому що зробити оверкіль, так би мовити, перекинути вверх дном цей корабель дуже легко. Але якщо раптом це коштуватиме суспільству величезних втрат і величезних збитків, і, ну, приведення ситуації в країні до, я б сказав, не те що патової, а, ну, передкрахової, це може створити, по суті, кінець кар'єри Зеленського і його оточення. Я б сказав, що коли в фільмах пишуть, що при зйомках якихось сюжетів з тваринами жодна тварина не постраждала, так от при зйомці сюжету з генералом Залужним жоден корупціонер не постраждав.
І ще стосовно Сирського, цікаво, от президент в своєму зверненні, він перелічив кілька прізвищ. Це, зокрема, бригадні генерали Андрій Гнатов, Михайло Драпатий, Ігор Скибюк і полковник Павло Палісо і Вадим Сухаревський. Він сказав, що вони вже претендують на якісь керівні посади в ЗСУ. От чи це є анонс команди Сирського, чи ні? Чи це лише припущення, як ви гадаєте?
Ну, я так зрозумів, що генерал Забродський залишається в команді, і, тобто, ну, залишаються всі заступники генерала Залужного залишились на посадах, але мені здається, що це буде перестановка по напрямках, і, ну, це все фронтовики, це все справжні, це якраз не бюрократичні щурі, це все реальні військові командири, реальні бойові офіцери, бойові генерали, тобто тут нема жодних таких ігрищ. Адже питання ж було по генералу Залужному не до військ і не до генерала. Основне то питання проблематика в обороні – це постачання боєприпасів, якісне забезпечення військ, ну і, звичайно, ротація, мобілізація. Оці речі, які потребують, ну, я б сказав, більш чесної поведінки влади, в першу чергу політичної. Але від політичної влади ми маємо тільки запевнення в тому, що генерал Залужний служив Україні. Так це всі українці знають. Але де запевнення від політичної влади, що війська після зміни генерала Залужного, війська зараз потечуть потоками і боєприпаси, і якісне харчування, і матеріальне забезпечення, і все-все-все, що волонтерам не треба буде напружуватися.
І ще стосовно команди, Зеленський запропонував Залужному залишитися в команді. Як ви гадаєте, він взагалі прийме таку пропозицію чи ні?
По-перше, військові, ну, є своя культура, наші військові якраз поводяться як військові НАТО, тобто вони не демонструють жодних політичних симпатій, вони не долучаються до політики, але вони, ну, це така спеціальна виконавча влада. Особливо під час війни військові просто в силу обставин є головними фігурами в суспільному житті. Тобто зараз вся цінність суспільства зосереджена в військах. Найцінніші люди, найважливіші люди для долі країни – це військові. І вся, так би мовити, інтелектуальна думка, технологічна має бути сконцентрована на військах. Чи вдасться зі зміною, ну, от Зеленський так якось афішує це все, але ж справа то в тому, що війська і управлялись не найгірше в порівнянні із цивільними інституціями. Адже цивільні інституції безвилазно сидять у скандалах. Навіть звільнена генерал і міністерка Юлія Лапутіна, вона ж не потрапляла в скандали. Вона, мабуть, найменш скандальна була із всієї вертикалі Зеленського. Але, ну от, знаєте, в суспільстві відставка генерала Залужного сприйнялася б, якби слідом за відставкою генерала Залужного було звільнено Єрмака, Татарова, ну і всю цю іншу шантрапу, яка оточує Зеленського.
І маю ще до вас питання.